Постраждали ці клени. Ти вважаєш, е, ну, їх не рятували вчасно? Чи просто вони зараз в занедбаному стані?
Та я думаю, що якщо, наприклад, подивитися по алеї, взагалі тут не було такого взагалі на них впливу від обледеніння, як інших дерев. Тобто їх абсолютно нормально обрізали, і всі крони були е, цілком нормальні, вже сімнадцять років від, відбулося від часу обледеніння. А кленам десь реально е, років сорок, можливо сорок один сорок два, тому що будинки, які тут поруч, вони заселялися від сімдесят, скажімо, сьомого, сімдесят восьмого, сімдесят п'ятий рік.
На місці тих дерев, які знесуть, ти вважаєш, якісь мають бути інші дерева, чи нові такі самі клени?
Якщо є гарні, скажімо, дизайнери, я думаю, що просто це унікальна взагалі алея є в Україні, тому що подібного взагалі немає, кленової алеї. І я думаю, що люди, які планували це, не були дурні і робили гарно. Тобто унікальність цього, цієї алеї існує. Краще її, ну, зберегти, якщо є плани посадити якісь ще е, насадження, які б не заважали, тобто а навпаки при, прикрашали, то тут немає проблем. Але єдине, що це збереження кленової алеї.
Може, звернемося до посольства Канади, хай подарують нам трохи канадських кленів, так як японці подарували сакуру?
Так, так. Да, до речі, наш колега, як, який є сьогодні, очолює, є послом в Канаді, Андрій Шевченко, він колишній журналіст.
А вони не зовсім канадські.
Я думаю, що на таку ініціативу, яку підтримують журналісти, він відгукнеться. Тим більше ми знаємо, що Канада завжди підтримує Україну, тим більше цей нелегкий час.
Що, підемо подивимося? Когда у тебя будут брать интервью, будешь говорить. Ты гавкаешь. Так. сімдесят шість тисяч.
Она знает, кто садил эти клены.
Поименно?
Да, да, нет, да, кто раскопал, именно этого потом. Розкажіть про алею, бо у нас не прийшли поки що нас до Зеленбуду.
Добрий день. Заїзд, не представник.
Да, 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 да.
Так, коротше, давайте, якщо ви мене за- за- запросили, ні, ми зразу, зразу починаємо.
Пішли. Да, вас хочемо. Запросили.
Ну я ждали Віту.
Да.
Віта десь має під'їхати.
Ну то що, будемо Віту чекати,
Ну не
Та Віта потім
якщо Віта
чекає.
сама хай добирається.
запізнюється? Ну таке діло.
Е...
Давайте тільки сюди на, на фоні цих стальних кораблів, хорошо?
На, на, хоча б, да.
Ні, ні, давайте ми почнемо зразу.
Да.
Я буду розказувати те, що я розумію.
Ні, так просто напроти, да.
Давайте, да, ну.
По чергу, по, по черзі писати, з підходом до кожного дерева.
Давайте ви представитесь, хто ви такий.
Я хочу вам показати, розказати, от, що чи які чекають зміни, доцільно, недоцільно і так далі.
Да.
Е, я заступник директора М К П Вінниця Зеленбуд Залецький Микола Володимирович.
Скажіть, як вас звати і посада ваша?
Починаємо звідси. Скільки тут кленів є, на вашу думку?
Е, значить, кленів тут, значить, у нас десь вісімдесят з гаком кленів, да? От, але зараз я вам по черзі розкажу, як, що планується е, капітальний ремонт третьої черги, перша, друга зроблені, да? Значить, от, і є проект, відпрацьований проект інститутом. От, по заміні деяких кленів
Я вибачаюсь, яким інститутом? Починаємо з того. Яко, який інститут?
інститутом, наш Укр, то саме гіпропроект, який знаходиться на Театральній.
Да. Ага, Вінниця.
Значить, Вінницький інститут, значить, директор інституту Катащук, то саме Наталя Олександрівна, вона, вона приймала участь в розробці другої черги проекту, значить, от, е, і, і всі черзі вона також активно приймає, ну, розробляє цей проект.
Ви сказали, заміна, будуть ці дерева мінятися на які?
Зараз я все розкажу. Значить, ці е, шаровидні клени висаджені з того моменту, як створювався буквально знову створювався бульвар, той проспект Космонавтів. От він, ну, десь приблизно років тридцять вісім назад, я точно не пам'ятаю, може навіть сорок, може навіть сорок.
Який рік? Більше.
Ці клени привезені, значить, з Кіровоградського, значить, совхоза, Тюльпан, от, нашими працівниками, от, е, привезені сюди, і ми їх висаджували, значить, Зеленбуд висаджував ці клени. Значить. От, е, совхоз Тюльпан такий був колись, його вже там немає зовсім, то саме, значить, звідти були привезені клени. Із них часть при посадці, часть були чи підмерзли і пропали. Я вам покажу, допустимо, от примерно з лівої сторони, один, два, і там ще є біля п'ятнадцяти штук було е, привезено наново і замінені. От. Але це було пройшло десь років чотири-п'ять. От вони молоді і вроді би зараз скажемо, що в них, ну, вроді би якість їхня задовільна. Остальні клени, то саме, значить, от, е, обледенення в якому вісімдесятому у нас році було, да?
Ні, пізніше.
Ні, пізніше.
В першому і дев'ятому, по-моєму, році, чи восьмому.
От. Значить, під час обледеніння, значить, ці клени шаровидні дуже були пострадали, скажімо так. Вони були розломані повністю, все. Тоді було прийнято рішення доцільно, була проведена, проведена оболожена обрізка, значить, от, і практично їх на шістдесят відсотків ми обрізали, що дало змогу продовжити їх вік, ну, буквально до сьогоднішнього часу, на десять-дванадцять років, значить, це їх зберегло. От. Але із них часть, те саме, є повністю висохші всередині, і за рахунок інтенсивної обрізки е, е, навіть країв гілляки, гілля, то саме, значить, пустило листя, і вони мають вроді зараз задовільний. Але коли вони скидають листя, то на них вже, ну, дивитися не дуже приємно. Тому що вони, е, ми підійдемо до кожної особи, подивимося, значить, і я вам розкажу, от покажу, як, значить, доцільність їх заміни, значить, а ви вже будете приймати рішення. От.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки залишиться і скільки буде знято?
Значить, Для того, щоб зробити обстеження, ми сюди запрошували спеціалістів лісозахисту. Є акт, спеціальний акт, значить, обстеження спеціалістами доцільності, то саме, значить, заміни їх або залишення от, е, в існуючому стані. Цей акт знаходиться в проєктному інституті, тому що без цього акта вони б не могли б розробляти його. Є такий акт. Значить, верхня частина от, до переходу, практично вона вся тут заміняється на сакури.
Так.
Середня частина, там якраз так ось удачно вона збереглася, значить, от, прийнято рішення її залишити, не чіпати. І в самому низу, там біля двадцяти теж цих шаровидних кленів, теж підлягає заміні. А ці середина залишається для того, щоб зберегти їх, але в перспективі, скільки їх буде назначено віку їм, значить, тоді теж вони заміняються.
Ну, по кількості скільки приблизно? Одну третю будете забирати, дві треті.
вісімдесят дерев. вісімдесят дерев практично підлягає заміні.
Ну, а ви сказали, що їх всього вісімдесят.
Ні, я сказав, що вісімдесят дерев підлягає заміні. Це до дороги, то саме, до переходу цього, і нижня частина. От, ми можемо підійти зараз до кожного дерева.
А скільки їх всього, можете сказати?
сто сорок шість, по-моєму, що не пам'ятаю, що це. Треба прочитати. Ну, це не для преси.
Ну, як не преса? Ми ж хочемо спитатися, скільки. Половину міняють, третину міняють, дві третини міняють.
Ну, скажімо, десь приблизно половини.
Половину.
Да.
Тобто зберігається на середній частині, верхня частина і нижня будуть мінятися на сакури, правильно ми зрозуміли?
На середній, да. І нижня, значить, підлягали заміні, да, да.
А поміняти їх на такі ж самі клени не було ідеї?
Ну, ідеї не було, тому що все-таки, що то у нас останні роки, ви пам'ятаєте, да, ідея все-таки сакур. От.
Ну, сакура ж не дає таку крону, не дає такий затінок.
От, але ні, якщо, допустимо, це плакуча форма, значить, от, то вона десь приблизно до цього дає крону. Скажімо так, як хто був з вас в Ужгороді, бачив, яка, які крони сакур, які ростуть, то саме, значить, от, пірамідальні, там, значить, які вони дерева товщиною десь буквально такі, як клени, але висота, вони займають просто вулицю, висота їх і крона довільно таки велика.
Ну що, підемо подивимося?
А можна задати питання, а тим сакурам, що в Ужгороді, скільки років?
Приблизно десь тридцять років.
Ті сакури, що в Ужгороді, садили ще чехи, коли воно ще належало до
А я, які
Ні-ні-ні, чекай.
Австрії.
Там є різ, я вам говорю за центральну вулицю, значить, от, там всі сакури, де я буквально ми їздили колись по обміну досвідом.
То ті, я повірю, що вони стали такими великими, що вже дають якусь тінь.
Так, то що, почнемо ми огляд? З чого?
Давайте почнемо. Ну, починаємо з першого дерева, значить, треба.
А скажіть, будь ласка, а який вік сакур? От ти, ти що мають висаджувати? Який в них вік?
Вік сакур десь дванадцять-п'ятнадцять років. Тобто вони висотою два з половиною, значить, до трьох метрів, да? Охват ствола, охват ствола, значить, дванадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ну, такі, як ростуть, он, образець, можете подивитися на, на кореньках.
Я зрозумів, а через п'ятнадцять років їх треба буде заміняти. Так.
А що їх заміняти?
Ну я ж, я ж питав, я- який в них вік? Тобто скільки вони можуть е, існувати, да, на, на цьому бульварі?
А, скільки вони сімдесят-вісімдесят років вони тут будуть існувати, це сто відсотків. При цих всіх фізичних нагрузках, да? От, при всіх, ну, ви знаєте, в унітарному городі, це саме яких таким, значить, скажімо, ну, дії і шкідливої як говориться, середи, да?
Так, так. Саме, саме на цьому місці.
От, і задимність, загазованість, значить, от, і солі, скажімо так. Але тут діло в тому, що все-таки проїжджа частина, значить, відступає від їх посадки, то це дає гарантію їх збереження.
А думку мешканців не питали, на які дерева, ну, мешканці космонавтів хочуть, щоб ви поміняли?
Ну, скажімо,
Може, вони не сакури хочуть, може, вони клени хочуть чи щось інше.
ну, е, прийнято рішення на міською радою, все-таки, щоб город наш трохи зацвів і все-таки на сакури останнім часом звернули увагу. До речі, ну, я не можу вам цього сказати, значить, це може бути сказати
Тобто думку громади не питали, так?
Скажіть, будь ласка, а чого їх в цьому році не обрізали? Дерева, клени?
е, в цьому році. Значить, якщо чесно сказати, ці клени практично не обрізаються. Шаровідна форма, вона не обрізає. Там можна їх застригати, десь вже формірувати, але враховуючи те, що вони готуються вже під капремонт, то по, по цьому їх не обрізали. Вони не будуть навіть включені в план обрізки. Тому що це бюджетні кошти і доцільність, ну я знаю. Коли вже буде проводитися капремонт, ті, які залишаться, да, вони будуть сформовані, вони будуть приведені всі в, як то, в один діаметр, розмір, то саме, значить, от, під, як говориться, підрізані, під,
А роза вітрів, яка йде з озера, ви вважаєте, не буде? Не враховували чи ні?
в смислі на сакури?
Ну так. Да.
Ну, скажімо, що ці е, враховували, інститут це діло враховував, да?
Не враховували.
От, е, вони зверталися, ну, коли був, то саме, значить, екологи були тут, от, і то сам лісозахист, ми на це звертали увагу, запитували, да, що каже, що вони вистоять.
І алергологи теж дали свої висновки.
Да. Дали заключення, да. Що...
Алергологи, лікарі.
Ні, ну за лікарів я не знаю. А що сакура алер... а є алерген?
Ну, можливо, ми за це і питаємо. Можливо, для когось це є алерген.
Ну, не знаю.
Квітуча рослина.
Квітуча рослина, ну це таке діло.
Правильно.
Скажіть, будь ласка, коли має бути реконструкція почати, я бачу, що зноситься мат, все.
Це теж центральна Да, не жива. А берег?
Ну, якщо чесно говоря, десь сказати, що нам було сказано, що в третьому кварталі починається реконструкція.
Коли вам сказано, треба.
А коли вона точно почнеться, я вам не можу сказати, бо що є представник, який виграв тендерну процедуру, значить, от коли він приступить, то саме я вам не можу сказати точно. От.
Шановні, тендери закінчилися, стало радості, починають з цього тижня.
Я вас би запросив, би, щоб ми, щоб ми обстежили, щоб, щоб обстежили кожне дерево. От я запрошу до любого дерева.
Давайте з цього почнемо.
Давайте.
Олег!
Значить, практично вся середина, от, от середина вся, значить, да, вона вже тут загинула. От, тому що це клен привитої форми, бачите, от вона прививається якраз на висоті півтора метра, привита, середина виросла. От ми за тої інтенсивної обрізки, про що я вам розказував, да? От, двадцять п'ять років всі голки, я тут там Ви їх зберегли. Але товарного вигляду, особливо земною, вони вже не мають. Повірте мені, це я вам. Я, мені їх дуже жалко, тому що я, говорю, я відкрито вам говорю, що я з бригадою їх садив. От, до речі, я працюю в Зеленбуді рівно п'ятдесят років. В августі місяці буде, так що я їх пам'ятаю, і знаю, і організовував транспорт, який ми привозили сюди. Я дуже хорошо це, значить, знаю клени.
Скажіть, а от ідея посадити клени чия була тоді, якщо згадаєте?
Е, був розроблений проект архітектури, був такий архітектор Спусканюк Володимир Захарович, хто може його пам'ятає, значить, от, його була ідея, значить, от, те саме, посадити шаровідних е, клени.
Угу.
Це теж була новинка, типу сьогоднішніх сакур.
Ага, то есть.
Спусканюк не працював ті роки.
Розумієте, так? Да? Що що?
Спусканюк не працював ті роки. Це не його ідея.
А може, да.
Це не його ідея.
Вибачаюсь, да, може бути. Зараз скажу, давайте так. Будемо згадувати, хто ж тоді був архітектор.
Тогда был Мархель, и это его была одна из идей, и второй Горбатый.
От, от верніше все, я вибачаюсь, Горбатова ідея. Совершенно верно.
Горбатого и Мархеля.
От, Горбатова ідея, точно.
И Горбатый жив.
Я вибачаюсь.
Вы с ним не общались?
Горбатова, да.
А покажіть ще нам на камеру, ми просто не
Ця високо. І за рахунок бокових гіль, от, ну, гілля, бачите, ця пішла гілля. Вона вроді молода, да, вона вроді, але ця справа частина, ця
Ні, то я ж кажу, хай він завершить, але я вважаю, що поки не показали акт.
Значить, дивіться, звертаємо увагу на цей клен. Оце один десь років по п'ятнадцять, по десять, значить, в моменті, то саме, я не знаю, тут, тут електро чи що.